Стан доріг в області. Через нещодавні снігопади автошляхи Франківщини, особливо в гірських районах, потребували негайного розчищення. Тож наскільки добре у службі автомобільних доріг справилися зі своєю роботою та чи були вони готові до негоди, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні для розчищення доріг в області було задіяно двадцять дев'ять одиниць техніки та тридцять сім працівників. Наразі всі автошляхи проїзні, повідомили в облавтодорі.
Вони здійснювали яку роботу? Розчищали снігові валуни, тротуари, мости, автопавільйони, заїзні кишені, адже це потрібно для безпеки дорожнього руху.
До нещодавніх снігопадів у службі автомобільних доріг готувались завчасно, каже Людмила Стражник.
Коли надійшла повідомлення, надійшло повідомлення про те, що буде ускладнення погодних умов, відбулося засідання Державної служби надзвичайних ситуацій, представників патрульної поліції, нашої служби і підрядної організації П Б С з тим, щоб повністю координувати всі дії. Однак ми були і заздалегідь готові, тобто і на початку сезону, для того всі і фракційні, фракційні матеріали, і технічна сіль, і техніка зосереджені на п'ятнадцяти дільницях.
У разі виникнення значних проблем на автошляхах області деякі дороги могли перекривати для важковагового транспорту.
Однак цього не сталося, на щастя, не було і заторів, були незначні Д Т П. Це пов'язано з тим, що і, мабуть, водії теж не завжди готові до погіршення погодних умов. Однак ці всі, які були проблеми, вони усувалися дуже швидко, оперативно.
За весь час негоди для розчищення автошляхів в облавтодорі було задіяно сто п'ятдесят сім працівників, вісімдесят вісім одиниць спецтехніки та тридцять три допоміжних.